Вхурделило так вхурделило.
Вхурделило сьогодні так вхурделило.
Вхурделило так вхурделило.
Вхурделило. <laughs> Саме ця цитата класиків українського телебачення спадає на думку, коли бачиш, як сильно замело столицю. У сніга є беззаперечно світла сторона. Це та краса, яку він створює навкруги, і можливість гратися, кататися з гірок, гуляти красивими засніженими вулицями чи парками. Наприклад, просто робити отак. <laughs> Сподіваюсь, там не було собачих кацавеликів. Але окрім світлої сторони у снігу, беззаперечно, є й ще одна темна, не менш відома. Це ті проблеми, які сніг створює для міста рано чи пізно. І пропоную саме про ці дві сторони, світлу і темну, поговорити сьогодні на каналі In.KYIV. Сьогодні хочу розібратись, по-перше, чи може Київ краще справлятися з наслідками негоди, чи і так все столиці з цим нормально. І по-друге, чи дійсно настільки небезпечна та хімія, якою топлять сніг, якої люди часто бояться. Я поцікавилась думкою фахівців Київавтодору, Зеленбуду, спілки споживачів комунальних послуг і еколога, але про все по черзі. Для початку мені було цікаво, як вважають кияни, сніг – це добро чи зло для Києва?
Конечно, добро. Позитив.
Хорошо, когда не грязно.
Ну, для водителей может быть немножко сложно со сложностями, но, в принципе, так ходить по парку, когда снег, очень красиво. Долго его не было.
Это первый снег, который я вижу за 3 года. Поэтому меня это радует, я думаю, остальных тоже.
Как город справляется со снегом, когда сильно был снегопад?
Плохо справляется.
Почему?
А вы видели видео вот в интернете, там, где девочка там? Ну вот поэтому плохо.
Конечно, для всех добро. Но это очень хорошо, слава богу, что природа о нас вспомнила, что зима. <laughs> Наконец-то мы увидели в этом году снег.
Почему же это зло? По-моему, вполне добро, так давно снега не было. Да и на Рождество было совсем, сколько там было, плюс 8 или плюс 10 даже, я помню, в куртке ходила в легкой. Но вообще дороги почищены, в принципе, хорошо.
Ну, снег всегда вообще добро.
У нас утворюється лід, і всі люди падають, всім боляче. І зрозуміло, що це викликає негативні почуття у киян. Тож, все залежить від того, як дивитися. Особисто мені подобається все.
Поділіться і вашими думками в коментарях. А ми поки перейдемо на темну сторону. І перший адепт темряви – прибирання снігу. Щоразу, як в Києві випадає більш-менш сильний сніг, в соцмережах з'являються дописи в трьох категоріях. Перша – пости від влади і комунальників на тему «Сильно мете, але ми працюємо». Друга – дописи від киян свідків прибирання. Техніку і робітників бачив, круто, що прибирають. І третя – дописи скарги в стилі «Ваша техніка існує в паралельному світі, півміста не розчищено».
Я відношусь до групи свідків прибирання. Вулиці, якими я ходжу, зазвичай прибрані, якщо ні, то через дійсно велику кількість снігу. Я розумію, що деякі райони столиці за розміром як невеличкі міста, і при сильній негоді прибрати їх швидко неможливо. Я бачу техніку, бачу працівників, які вручну прибирають сніг, і при нагоді дякую їм за це. До того ж, мені доводилось власноруч покопати сніжок, і це взагалі нелегка праця. Коли ти 40 хвилин намагаєшся лопатою розчистити 2 квадратних метри доріжки, починаєш мріяти про невеличкий трактор. І тут питання, а чи достатньо взагалі техніки у київських комунальників? Інакше чому під дописами про прибирання снігу на сторінках КМДА чи Київавтодору так багато коментарів про снігові завали і відсутність техніки? Що важливо зрозуміти перш ніж скаржитись, це те, хто відповідає за неприбрану ділянку. Київавтодор і його ШЕУ відповідають за столичні дороги і приблизно третину всіх тротуарів. Решту пішохідних доріжок мають прибирати балансоутримувачі, а це ЖЕДи, керуючі компанії, ОСББ, підприємства, установи, власники бізнесу, торгівельних центрів, мафів. Спершу я запитала в Київавтодорі про те, чи вистачає їм техніки на величезну столицю.
986 одиниць спеціалізованої дорожньої техніки. Зокрема, на прибиранні приймає участь спеціалізована техніка, така як навантажувачі, такі як автосамоскиди, трактори, сітікети в нас є така спеціалізована особлива техніка. Загалом такої техніки порядка десь 250 одиниць. Також ми прибираємо сніг з тротуарів, з проїзної частини шляхом залучення ручної сили, якщо потрібно, порядка 60-70 бригад, що складає десь 500 чоловік.
Достатньо цієї кількості для площі Києва, або Києву все ще потрібно трохи більше?
Ну, ми маємо зрозуміти, що та кількість опадів, яка випала за минулий тиждень, а це мільйони тонн, при товщині снігового покриву порядка десь 50 сантиметрів, звичайно, його вивести дуже швидко не вбачається взагалі за можливе. Техніки будь-якої буде недостатньо для того, щоб забезпечити одночасно вивести таку кількість снігу. Нашим пріоритетом і завданням, згідно регламенту, є в першу чергу вивезення снігу з центральних частин міста, а також в першу чергу очищення автобусних зупинок, автопавільйонів та тротуарів.
Часто при сильному снігопаді місто здається неприбраним, тому що за правилами благоустрою в пріоритеті центр міста і головні дороги. І багато техніки працює саме там. Наприклад, дві снігоплавильні машини прибирають лише в центрі. І часта реакція на сюжети про ці установки – це тю, всього дві, чим пишатися, от за кордоном. Але вони коштовні. І якщо в Європі це норма, то в Україні поки, окрім Києва, таких взагалі ніде нема. Тож дві вже краще, ніж нуль. Згодні? Чи скажете, що я рекламую комунальників? Пишіть в коментарях. А як оцінюєте, як цього року Київ справляється взагалі зі снігопадами?
Ну, якщо говорити про те, що основне завдання для комунальників в першу чергу стоїть забезпечити належні та безпечні умови проїзду вулицями та пішохідними доріжками проходу для пішоходів, то я хочу сказати, що при таких снігопадах в поточному році комунальники справилися дуже добре. Тому в цьому напрямку ШЕУ працюють цілодобово, відпрацьований такий у нас порядок, такий механізм, і збоїв в цьому напрямку немає. Благо, є у нас і протиожеледні матеріали, є паливно-мастильні матеріали, техніка, яку ми кожного року докупляємо, також і оновлюємо, у нас є. Тому в цьому напрямку у нас, маю сказати, ситуація досить, досить нормальна.
Взагалі, що зазвичай заважає найбільше його прибирати? Тобто це можуть бути люди, які виїжджають на автівках або паркують їх, або ще щось, і що можна покращити в цьому?
Дякую за запитання. Це дуже слушне питання, тому що дійсно у комунальників виникають проблеми із цим, а саме це припарковані автівки на крайніх смугах руху, на смугах громадського транспорту, на узбіччях, що дійсно суттєво заважають для ефективності прибирання і вивезення снігу. Основна така нагальна проблема – це припарковані автівки на проїзній частині, узбіччях, на тротуарах.
Яким взагалі має бути прибирання снігу в ідеальній версії Києва? Мені розповів той, хто знається на правах споживачів комунальних послуг.
Кожен має відповідати за свою територію, і в цьому випадку у автодора якраз найкращі позиції, тому що прибирання снігу йде автоматично, машини, які розсипають соляно-піщану суміш на дорогах, і також вони вивозять цей сніг з дорог.
Друга група підприємств, які відповідають за прибирання снігу, це управляючі приватні та комунальні управляючі компанії, ОСББ і ЖБК. Тут ситуація набагато складніша. В першу чергу, тому що більшість тут снігу йде прибирання ручним методом, тобто люди. Тут декілька факторів, які впливають на якість прибирання. В першу чергу, це відсутність людей в штатному розкладі. Фактично на сьогодні не вистачає двірників, які повинні прибирати прибудинкову територію в штатному розкладі десь 50%. Фактично на одного двірника йде двійна норма прибирання. По-друге, сама норма прибирання прибудинкової території, вона встановлена ще під час Радянського Союзу і вона вкрай завищена. Фактично на одну людину йде норма прибирання 3200 метрів квадратних, що фактично, да, це дуже багато, і ви розумієте, що на яке це фізичне навантаження на одну людину.
Це багато.
А я скажу так, що більшість двірників, або там їх називають ще робітників комплексного прибирання, вони всі пенсійно або позапенсійного віку. І третє – це торгівельні центри, малі архітектурні форми, бізнес-центри. Тут також більшості бізнесові організації, вони економлять на двірниках, на цих договорах, і не кожен з них проводить якісне прибирання. А в першу чергу це відноситься до мафів, до власників мафів, які взагалі цим не переймаються.
Що в першу чергу потрібно покращити в Києві і кому, аби в нас була, в принципі, краща ситуація з прибиранням снігу?
В першу чергу це механізація прибирання снігу та льоду на тротуарах. Для цього потрібно закупити сучасну техніку, яка допоможе швидко і якісно прибирати цей сніг з тротуарів. Тому що на дорогах у нас більш-менш ситуація прогнозована. Також я б рекомендував Києву закупити сніг, докупити снігоплавильні автомобілі, які допоможуть, наприклад, не вивозити сніг, а його плавити, да, і таким шляхом ми зменшимо і кількість снігу на дорогах, і покращимо наше з вами пересування по дорогах. Що касаємо управляючих компаній, тут набагато складніше все, тому що на сьогодні фактично управляючі компанії, ті, що є, вони знаходяться в край складному стані, в них немає ні техніки, ні людей. І тут потрібно переглянути взагалі систему обслуговування багатоквартирних будинків на державному рівні. Третя зона відповідальності торгівельних центрів, молів. Тут я бачу посилення роботи міського і районних благоустроїв. А на сьогодні інспекторів благоустрою не так і багато в місті Києві, а зона відповідальності у них досить велика. І відповідальність самих власників, тому що вони повинні зрозуміти, якщо прибрана прибудинкова є прибрана зона відповідальності біля їх торгівельного центру, то і люди, які користуються послугами, їм також буде легше. Вони прийдуть там купити необхідні собі речі або знімають офіс, вони також це будуть відчувати. Тільки злагоджені дії служб вони можуть привести до того, щоб це все буде скоріше виконано, швидко зроблено, да? І снігу буде менше в наших подвір'ях.
Пишіть в коментарях, як ви вважаєте, наскільки Київ справляється зі снігом і чия це в першу чергу відповідальність. Мені цікаві ваші точки зору. В боротьбі зі снігом є ще одна проблема, окрім прибирання – це його вивезення. Адже недостатньо просто перекласти сніг з доріг і тротуарів на газони чи будь-які вільні майданчики. Для цього недарма є спеціально облаштовані полігони. У величезних купах снігу, який прибрали з доріг і тротуарів, є домішки машинного масла, вихлопів, бруд з дороги, сіль, пісок. Коли сніг розтане, ця чудова суміш потрапить в ґрунт. А якщо такий стихійний сніжний майданчик облаштували десь недалеко від водойми, всі хімічні сполуки згодом потраплять у крани киян. Екологи вже не раз били на сполох стосовно стихійного складання снігу, наприклад, біля озера Іорданське. В ньому таке сусідство знищило рослини. Або на Печерську, де талий сніг забруднює і без того нещасну річку Либідь. Навіть якщо сніг чистий, щойно прибраний, це не означає, що він може тижнями безпечно залишатись на травичці.
Якщо ми говоримо про газон, то ущільнений сніг в великому об'ємі може викликати грибкові захворювання на газоні, які також будуть потім впливати на його нормальний ріст і розвиток.
Окрема тема – це суміші для швидкого танення снігу. Зазвичай це просто технічна сіль, іноді з піском. Це дієва і досить дешева річ, але дійсно не те, щоб дуже сучасна, адже призводить до корозії металу, деталей автівок, шин, псує взуття. Напишіть в коментарях, з якими наслідками використання солі зустрілись ви. Може, довелось викинути нові чоботи? Навколо солі, як протисніжного засобу, багато розмов і страхів. Я навіть читала на різних ресурсах про пари солі, які шкодять дихальним шляхам людей і домашніх тварин. Останнє дещо нагадує теорію змови. Тож я запитала думку еколога з цього приводу. Стосовно цих випаровувань солі, то вже перебільшення, так?
К сожалению, наш народ в школе, наверное, не знаю, в кино ходил. Но ведь это все-таки программа 8 класса школы, да, и соль, она не выпаривается, она ничего, она может оставаться, так сказать, на субстрате. Нет там какого-то выхода в газообразную форму, это не может быть. Вот. Ну, что касается там собачкам, да, ну, действительно, если она там ходит по снегу с добавкой соли, то если у нее там есть ранка, то может быть действительно что-то там будет, как говорится, там больно. Вот. Но, на мой взгляд, у нас все-таки собак и кошек гораздо меньше, чем киевлян. Вот. А киевляне действительно свою обувь портят резиновую, вот, или там кожаную. Действительно, от соли это вполне понятная реакция. Шины, протекторы машин раз, обувь два, асфальт сам по себе три. Вот тот асфальт, который посыпают солью, обычно к весне он становится с огромными дырами. Еще, в общем-то, серьезная проблема в том, что соль с дороги, стекая в газоны, губит деревья. Вот то, что у нас сохнут каштаны, липы, клены, это благодаря тому, не только благодаря городскому грязному воздуху, да, но и благодаря тому, что многие деревья не могут жить в соленой земле. И они начинают сохнуть. Это не их, так сказать, земля.
Цей мінус солі турбує і фахівців, що доглядають за київськими парками.
Ґрунти після використання цих протиожеледних реагентів чи піщано-соляної суміші, вони певним чином забруднюються. Їхні показники стають гірше, і тоді вже складніше підтримувати зелені насадження в нормальному здоровому вигляді, які зростають на цих ґрунтах. А якщо говорити про створення нових на цих ґрунтах, то там потрібні доволі вартісні заходи з відновлення ґрунту проводити, або підбирати вже такі рослини, які будуть абсолютно не вибагливими до таких умов. Ну, тобто там додаткові складнощі.
Що взагалі могло б це бути, ну, з приводу протиожеледних засобів, аби воно не шкодило?
Наразі використовується сіль технічна, це натрій хлор. А якщо використовувати магній хлор, солі магнію, вони є вони несуть менше негативного впливу на стан ґрунтів, чим натрій хлор. І магній по своїй природі, він являється як мікроелемент, і його невеликий процент у складі ґрунту являється навіть як добриво. Наприклад, гранвідсів можна використовувати для посипання доріжок. Його замітають і повторно можна використовувати. Тобто така практика є в інших містах України.
Вот. Многие страны используют различные смеси.
которые, в общем-то, тоже стаивают снег, но без такой шкоды. Вот. Действительно, калиевая, магниевая соль может использоваться. Это лучше, чем натрий хлор. Там, скажем, калий хлор, магний хлор. Вот. Но есть давно уже в мире специальные добавки. Просто наш автодор, он, как говорится, еще на уровне совка. Вот. Никто его особенно не щучит, никто не ругает. И у него как-то течет, как течет, и все. Понимаете, то есть они не хотят использовать какие-то ноу-хау.
Як ви вважаєте, чому інші навіть розвинені країни також це використовують і у них ніхто не скаржиться, а у нас скаржиться? Чи це так, відмазка?
Нет, нет, нет. Да, и действительно есть несколько стран, которые используют, значит, поваренную соль. Например, Финляндия. Такая большая страна Финляндия. Понимаете, но там у них, так сказать, несколько иные проблемы. Вот. Они, собственно говоря, не стаивают соль, они ее счищают. У них нет проблемы, как в Киеве. Снег, <laughs> да, снег выпал, они тут же его сняли.
Механічно просто прибирають.
То есть там не две машины, наверное, да, как вы сказали, там, значит, 22 в Хельсинки, может быть, 222. То есть они используют, но это у них не основной метод борьбы. У нас же соль — это основной метод борьбы, получается, или один из основных методов борьбы со снегом. А у них там все-таки зима большая, долгая, снега много, поэтому они все-таки используют в основном расчистку. А соль это может быть там где-то добавка, где-то там, скажем, какой-то склон, что-то заледенело, вот так. То есть, сказать, нужно говорить еще о количестве используемой соли.
А альтернативні реагенти, вони набагато більш дорогі, аніж сіль, чи ні? Можливо, питання саме в коштах.
Да, действительно, они дороже. Но когда мы сравнили так, приблизительно, сколько тратится на ремонт дорог, сколько тратится на то, чтобы вытащить засохшие деревья, вытащить пни, да, сделать снова ямки, <laughs> снова посадить, то там окупается в десяток порядок, несколько порядков. Вот, то есть действительно все эти добавки дороже. Но почему-то другие страны их используют. Я уже не говорю, что мы не считали, собственно говоря, пошкодженную обувь киевлян. А это что же, в общем-то, наверное, об этом тоже нужно заботиться. Да?
Чи є в планах використовувати якісь альтернативи, окрім солі? Чи роздивляєтесь взагалі якісь ще реагенти, або наразі про це мова не йде?
Так, дійсно, є природні реагенти, такі як бішофіт, це природній мінерал, він добувається із Надр землі, він видобувається і в нас на Україні. Ми вже працюємо над цим матеріалом не один рік, проводимо відповідні дослідження, також розробляємо і економічні розрахунки щодо доцільності, а також економічної ефективності використання даного матеріалу. І сподіваюся, що найближчим часом ми, можливо, будемо його і масово застосовувати.
Гранули бішофіту, магнієвої солі, самостійно нагріваються і плавлять лід чи сніг. Бішофіт розсипають на асфальт до очікуваного снігопаду, він утворює захисну плівку, на якій сніг одразу тане. Він не токсичний, не шкодить ґрунту, тваринам, працює при температурах до мінус 35, але бішофіт і в 6-7 разів дорожче, ніж суміш солі та піску. А питання до бюджету столиці завжди болюче. В Києві і зараз застосовують схожу технологію, тільки з розчином технічної солі. 24 машини розпилюють рідкі хлориди, при цьому солі задіяно на 70% менше, ніж якби її просто висипали на дорогу. Менша концентрація, менше шкоди. Тож перші кроки в бік безпеки вже є, але бішофіт буде набагато більш безпечним. Я такий маленький хімік. <laughs> Спасибо, Google.
Це було б дуже доречно, наприклад, використовувати екологічні матеріали, які не шкодять, в принципі, не тільки об'єктам дорожньо-транспортної інфраструктури, а так, як ви говорите, дійсно з метою недопущення там нанесення якоїсь шкоди чотирилапим там улюбленцям, кішкам там, і собакам і таке інше. Єдине, що нам нормативно-технічну базу потрібно привести у відповідність, а також все-таки прорахувати економічну складову, тому що якщо сіль у нас коштує, умовно кажучи, 1200-1300 гривень, то 7-8 тисяч бішофіт за одну тонну, то ми розуміємо, що бюджет міста Києва, він просто може не потягнути такі суми. На окремих локаціях і ділянках, так як ми говоримо, наприклад, мостах, там, тротуарах, так, це, я думаю, абсолютно можливо, і в найближчі роки, найближчий час це вже втілювати в життя.
Києву дійсно є що покращувати в своїй боротьбі зі снігом. Це питання комплексне, але одна з важливих складових – це залученість мешканців до проблеми. В деяких країнах, наприклад, в Німеччині чи країнах Скандинавії, муніципалітети мають прибирати сніг лише на проїжджих частинах. За розчистку тротуарів відповідають самі мешканці. І якщо поруч із будинком буде погано прибрано і хтось травмується, то платитиме той мешканець, хто не прибрав. Може, і киянам варто іноді не просто скаржитись в соцмережах на те, що десь не прибрано, а цікавитись, що кожен може зробити задля покращення.
Іноді це взяти лопату і прибрати самому, іноді не паркувати автівку на узбіччі, щоб не заважати техніці і пішоходам, а іноді контролювати роботу комунальників, депутатів і чиновників. Ну, це ж у нас люблять. І, наприклад, свідомо обирати можновладців, але це вже інше питання. А як ви допомагаєте Києву під час негоди? Поділіться досвідом в коментарях. Буду рада новим свідомим підписникам і вашим вподобайкам. Давайте разом робити Київ кращим.